Вадим Кулеба складає ЗНО з хімії у 15-й школі.
Я дуже старанно готувався, думаю, що дуже добре здам. І я хімію здаю, тому що в майбутньому хочу стати інженером по нафтохімії, з нафтохімії. Особливо переживаю за задачі. Но задачі я тренувався, практикувався і думаю, що там задачі будуть легкі. На мою думку, від 180 до 190 здам.
Куди плануєш поступати?
В Польщу, в Познань або Варшаву.
Підтримати сина під час першого ЗНО прийшла його мама Вікторія Кулеба.
Мріяла, щоб мій син вчився у вищому учбовому закладі, і я, можна сказати, завжди його в цьому підтримувала. І вступати в іншу країну, в хімічні вузи – це досить складно, тому що треба знати не тільки українську мову, й інші мови. І тому ми розпочали займатися дуже давно, ще з 9 класу ми почали більше часу як приділяти хімії.
Катерина Муртазіна каже, обрала хімію, бо вступатиме на медичний факультет.
Чесно, готуватися було доволі важко, періодами було, ну, це, звісно, за темами, то легкі були, то важкі були. Ходила до репетиторів, дивилася різні навчальні ролики, також в школі готувалися всі разом.
Учасників ЗНО почали запускати о 9:30. Перед школою вони стояли у двох чергах на спеціальній розмітці. На вході учасникам вимірювали температуру. Як дотримуються дистанції, стежила чергова на пункті тестування Олена Соловйова.
Підказую абітурієнтам, щоб перевірили наявність потрібних документів і слідкуємо за правильністю одягнення і носіння масок. Не спостерігали поки ситуацію, коли абітурієнт забував той чи інший документ.
О 10:50 двері зачинили. Порушень під час пропуску дітей на пункт тестування не виявили, каже уповноважена особа від Івано-Франківського центру оцінювання якості освіти Вероніка Маюрник.
Дотримувались дистанції, проводився скринінг, порушень ніяких поки що не було виявлено, все пройшло нас тихо, спокійно і ніби початок зовнішнього незалежного оцінювання почався у нас в такому спокійному руслі. Сподіваємося, що так буде і надалі. 12 аудиторій, з яких 9 українськомовних, 2 угорськомовні, 1 російськомовна.
Тривало тестування з хімії 150 хвилин. Вадим Кулеба каже, часу йому вистачило, проте завдання були важкими.
Які ті задачі, де вони були в кінці чи на початку і
В той момент, як я відкрив самий зошит, то оказалося, що завдання були середньої важкості. В принципі, я зі всіма справився, але саме із деякими задачами не дуже добре справився. Ті задачі були в кінці, вони були дуже важкими,
Зареєстрували на ЗНО з хімії в Ужгороді 323 людини. Не з'явилися на тестування 87 з них, каже відповідальна за проведення ЗНО в окрузі міста Олена Шварц.
Явка дітей була 73%. Сьогодні у кожного була своя причина. Якщо це причина, яка дає право для участі в додатковій сесії, то потрібно на протязі 5 днів, враховуючи сьогоднішній день, день тестування, надати підтверджуючі документи в регіональний центр оцінювання якості освіти для того, щоб їх перереєстрували на додаткову сесію.
За словами Олени Шварц, порушення на двох пунктах не зафіксували. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.